НАСА уклала контракт зі SpaceX на суму до вісімсот сорок три мільйонів доларів для виконання грандіозного завдання безпечного знищення Міжнародної космічної станції до дві тисячі тридцять першого року. Це рішення знаменує кінець епохи для знакової орбітальної лабораторії, яка безперервно функціонує з дві тисячного року і приймала понад три тисячі триста наукових експериментів. М К С – символ міжнародної співпраці після холодної війни, старіє і стає все більш крихкою. Це вимагає її контрольованого знищення, щоб запобігти потенційним небезпекам від космічного сміття. Місія SpaceX передбачає розробку спеціального апарату для зниження орбіти, який направить масивну структуру вагою чотириста п'ятдесят тонн через атмосферу Землі в ретельно скоординованому маневрі. Процес розпочнеться зі зниження орбіти М К С, після чого буде приєднано апарат для зниження орбіти, який потім проведе серію імпульсів для подальшого зменшення висоти станції. Останній поштовх включатиме імпульс, що триватиме до години, з метою забезпечення падіння залишків станції в малонаселений Південний Тихий океан. Це складне завдання вимагає від SpaceX або значно модифікувати існуючий космічний апарат, або розробити абсолютно новий апарат, здатний витримати можливі відмови компонентів. Знищення М К С не обходиться без суперечок, деякі пропонують альтернативні варіанти, такі як підвищення її орбіти або збереження частин у музеях. Однак НАСА вважає ці варіанти непрактичними та дорогими. Агентство переходить до підтримки комерційних космічних станцій, і кілька приватних компаній розробляють власні орбітальні об'єкти. Хоча дата завершення експлуатації М К С у дві тисячі тридцятому році є частиною бюджету НАСА, операції можуть продовжуватися, поки комерційні альтернативи не стануть функціональними.